Бажаю здоров'я, доброго дня. Е, Записую відео з ціллю, ну, може, комусь дойде, може, хтось зрозуміє. А ті, хто розуміє, то це добре. Ті, хто розуміє, писати не треба коментарі. Це і так буде очевидно. Е, Скажу так, е, всі люди, які допомагають хлопцям на фронті вижити, ті люди розуміють, що завдяки цьому вони рятують себе. А саме, поясню. Чим більше хлопців виживе на війні, на бойовій зоні, да, тим менше треба буде схопити інших людей в місцях, в селах, в містах, ну, по Україні. От. Тому що це зв'язано. Чим більше гине людей на війні там, тим більше тут лютують Т Ц К. Ось. Тому задумайтесь про це. Я вам скажу більше. От у нас є от група, да, ми вже, ну, основна маса — це ветерани, це хлопці поранені, які мають інвалідності, да, і ми е, розуміємо, що ми якби відвоювали своє, да, але при тому в цьому ми допомагаємо побратимам, тому що ми розуміємо, що це таке, особливо ті, хто в піхоті служив, як ми, да, ті розуміють, що це таке бути там. І ми шукаємо варіанти, щоб допомогти хлопцям вижити. Але стикаємося з такими проблемами, да, як люди, знаєте, ну, типа, ну, я ховаюсь, і чого я должен допомагати? Але я вам поясню, що, ну, ховатися то окей, ну, нам все одно, чесно кажучи, ну, це ваше життя, кожен вибирає своє життя. Але завжди треба з коренем зла боротись, да? Тобто ми всі розуміємо, що тут хапають людей і лютують, тому що їм дають наказ зверху. Да? А зверху наказ дають чому? Тому що там на фронті хлопці гинуть, поранені, і їх треба якось туди поміняти. Тому що оттуда ж забирають поранених, да? Или, не дай Боже, вбиті. Да? От. Ви розумієте, да? Ця зв'язуюча. А потім вони ловлять, їм же, зрозумійте, нашій владі люди не треба. Вони туди не відсилають там техніку, зброю, там дрони, те, що треба туди. Да? Їм проще спіймати Васю, Петю, Толіка і ще когось, да, і відправити на фронт. От і все. Тому задумайтесь. Е, хто не байдужий, доєднуйтесь до нашої команди, ми їздимо, хлопцям допомагаємо. І не тільки хлопцям допомагаємо. Ми і цивільним, якщо там, ну, хто нуждається, бабусі, дідусі, або є якісь обмеження по здоров'ю, то ми також стараємося допомогти. Тому доєднуйтесь до нашої команди, будемо раді. Дякую. Слава нашим героям. Разом до перемоги.